Усім привіт! Вітаю вас на каналі Закарпатська Господиня. І щиро всім дякую за вашу підтримку, за те, що ви дивите і підписуєтеся на мій канал. Кося ще не підписав, підписуйтеся на мої оба канали. І на сись канал, і на канал Перлина Закарпаття. Ну та й на мій інстаграм. Ссылка на них буде у описі під цим відео. Ну а я нині хочу поділитися з вами, як я роблю грибний паштет. Ви виділи вже у моїх роликах сякий паштет. Ви просили дуже много у коментарях, і нині я його викладаю. Паштет получився дуже добрий, пахлючий і смачний. Готується він не тяжко, все просто, просто ну, треба з ним так доста і довгий час, аби його приготувати, бо він ся має файно вижарити. І це не є аджіка, аджіка має бути май рідка, а паштет він має бути май густий, має ся май вижарити, треба його все мішати, а тяжкого там нич не є. Я вам усе покажу, розкажу, так що лишайтеся зо мною на каналі і будемо разом із вами готувати дуже добрий грибний паштет по-закарпатськи. Тут у мене є болгарський перець. Я його помила, почистила і порізала. І почищена туйка цибуля. І тепер це все гія перемолоти на м'ясорубці. І попригу, і цибулю. Тут у мене вже помолота поприга і помолота цибуля на м'ясорубці. На сякуй середню решутці. Просто показую вам, аби сте виділи. Тепер у горнець наливаю олою, олії. Горнець бажано брати такий, щоб у ньому не пригоряло. І це у мене алюмінієвий горнець, ви можете взяти якийсь із антиперегарним покриттям, який у вас є, в общем-то. І тепер висипаю туди цибулю помолоту. І сяк жарю цибулю, аби се вона мало поджарила, до такого якби світло-золотистого кольору. І коли ся цибулька у мене поджарила, тоді висипаю туди помолоту попригу.
І жарю тепер разом із попригою, із болгарським перцем. Всяк його перемішую і жарю. Його треба все помішати десь так. Так, і все у мене тільки все файно жарить, файно воно всяк кипить. Пахне на всю хижу. Цибуля та й червона молота поприга. Болгарський перець, ну. Просто ми кажемо поприга. Я взяла червону, туди із червону попригу май добрий паштет, і коли із зелену. Так що я вам раджу взяти червону попригу, а не зелену. Всяк у всякому великому горшкові, там все воно легко собі тушить. І все. І доки це в у мене там жарить, тільки я молю гриби. Гриби зварені до готовності, і тепер їх треба перемолоти на м'ясорубці. Гриби зварені повністю. Гриби можуть бути різні, які у вас є, такі беріть та й кладіть. Так, гриби у мене помолоті, подивіться, які файні. А й сеся у мене тільки так уже май вижарило. Воно, коли ся жарить, та з нього має так мало ся май випарувати сок. Воно ся має доста й довго жарити цибуля із попригов, аби стало таке май вижарене. Десь, може, одно два з половиною часу воно ся у мене тут сяк жарить. Ну, приблизно. Тепер, коли ся все май вижарило, тепер туди кладу молоті гриби. І воно ся ще буде жарити із грибами. Ну, з грибами вже не так довго. Я вам нагадую, що це варені молоті гриби. Повністю зварені. Тепер косяк розмішую і буду жарити разом із грибами. Так файно пахне, дуже файно. І все далеко вон, вон чути цей запах. Вікно у мене відкрите та далеко пахне. Ось так воно ще тут має жарити. Дивіться, який файний колір уже. Там ся ще покладе томатна паста, та він іще буде май файний. Та як ся вижарить мало з грибами, та теж буде ще май файний. Кульку чого я поклала, я вам напишу у рецептові.
Ну і сяк його треба все промішувати і найся жарить. Так, паштет у мене туйка сяк жарить, і його тепер треба ще має часто мішати, коли вже з грибами. Бо він туди може знизу якби підгоряти. Треба його сяк часто мішати просто. Треба ся з ним доста й наробити, або один раз поробите, та пак будете мати на цілий гуд собі паштет. Тепер його можеш посолити. Розмішую його сяк, аби ся він уже із сулю там уже жарив. А далі пак буду класти в кунцьові май томатну пасту та й цукор, за те, що томатна паста має свою кислинку, та би розуміти, кілько покласти цукру. Кулько у мене пойде на сись раз, я вам усе напишу, бо я собі все до грама міряю і я вам усе напишу. Ну, або таке діло, що і це паштет, що ви собі можете по своєму вкусу класти цукор, суль, сіль, ото вже можете класти, як вам ся любить. Ну, а кульку я покладу, я вам ще раз кажу, що я вам напишу. До одного грама. Дивіться, який файний паштет. Кажу, що все го сяк і помішувати. А особливо, коли ся вже в кунцьові покладе томатна паста, він туди починає ще май гуснути, та ще й цукор, та такий туди треба буде май так. Ну. Аби не пригорів. Бо далі його буде чути, таким аж пригорить. Ну. Паштет у мене тільки вже жарить із грибами. Вже ся так доста й прожарив. І тепер кладу туди томатну пасту. Томатної пасти теж кладеться там вже в залежності від того, яка вона густа, яка вона квасна. В общем, я кладу сюди півлітрову банку, а там подивлю. Може і доста буде, бо я не люблю, бо були дуже преквасні. Квасний паштет.
Тепер уже додаю і цукру, і довожу його повністю до вкусу. Кулько треба солі і кулько цукру. Ну, і бо я вам казала, та й ще раз кажу, що комусь се любить, має би було май солодкувате, комусь се любить, або не було таке. Там собі ви вже можете самі урегулювати цукор та й сіль. Я вам напишу, кулько я поклала. Так, паштет я довела по вкусу. Він у мене файно вижарився і все, він вже готовий. Можу розкладати у баночки. Дуже файно пахне, дуже добре, я пробувала. Із грибами паштет у мене жарився час та й десь одно п'ятнадцять минут, доки я все довела до вкусу. І розкладу його у стерильні баночки. Так, нараз горяче, кипляче, чимся він уже приготовив, нараз розкладую у банки. І тепер їх закручую. Паштет я закрутила. І все, він уже готовий. Я його вже не стерилізую у банках і не прикриваю, не придушую, просто закрутила банки і все, він уже повністю готовий. І нараз вам кажу, що я тільки зробила дві порції паштету. І в мене вийшло десять літрів паштету. Із одної порції виходить п'ять літрів паштету. Ну, у мене так вийшло. Та й так, аж усе поміряти, та й у вас так має вийти. Дивіться, який паштет. Паштет дуже файний та й дуже добрий. Мож його хоч на хліб мастити, а хоч класти даже і в якісь страви. Мож його і в голубці класти, вать до картоплі мож коли собі зварити, витоптати файно ріпу та й відкрити паштету до неї. Бувають такі дні, коли люди не їдять м'ясо, тоді можеш собі відкрити сякий грибний паштет. В общем, паштет дуже добрий. Ви від мене давно дуже вже просили, і тепер я викладаю паштет. Дивіться, який у баночках.
Так, тут у мене ще устало паштету, бо сись один політер остання я не закрутила, бо вам показати, який він є. Дивіться, який це паштет. Ви вже й виділи. Паштет дуже добрий, пахлючий такий. І хочу вам указати, що можеш сюди класти любі гриби, не лише одного вида, які у вас суть, усякі. У мене тут суть і біляки, і челеняки, і опеньки, усякі. Можеш класти та дуже пахлючі, коли суть печериці у паштету, ну сись раз я не поклала, бо не було в мене. Ну, а бо я кажу, що які у вас є, та такі кладіть. Паштет по-любому дуже добрий. Тепер намащу на хліб. Ну, дивіться, який паштет на хлібові. І все дуже удобно, навіть десь коли так, ідеся десь щось робити, та баночку паштету, хліба, та й все, відкрив, та й намастив собі, та й все. Видите, який файний. Дуже добрий на вкус. Коли м го робила горячий, та там ся кушає вже на суль, на цукор. Та я вам казала, що я вам напишу, я й напишу, та й написала вам у описі. Та якщо зробите іменно всяк, як я вам написала, та дуже добре, він тепер застив із холодильника, та просто ідеально. І цукор, і суль, усе у нормі. І не є дуже квасний, бо я не поклала много томатної пасти. Ну, бо то ще залежить, яка паста. У мене була така файна, густа паста, і я поклала якраз одну баночку. Ну, в общем, дуже добре. Я попробувала, та просто ідеально. Ну, на мій вкус, по крайній мірі. У сякий паштет гриби можеш класти із камери. Коли вони у вас стоять там варені гриби, ви їх просто витягаєте, розморожуєте, аж у вас ще є й свіжих, в общем, перемолоти їх усі і все, вони теж добрі з камери, бо і я так роблю. Бо за один раз тільки ся не принесе грибу, кулько треба. Ну, бо я роблю майбуша, а якщо ви робите маймало, то може у вас і за один раз буде свіжих грибу. Ну, а й бо важити треба вже варені, або вони зварилися гриби, файно стекли повністю, і так треба їх важити. І все, аби сте собі знали. Та й іще одно. Паштет треба розкладати обов'язково у стерильні банки. Бо якщо кладете не в стерильні, тоді треба стерилізувати паштет. А я думаю, що май легко простерилізувати самі банки. Я запікаю банки у духовці. Кладу там много у тепшу, кулько ся вміщає, і там ся вони в мене запікають.
Так що я вам рекомендую приготувати грибний паштет за сяким рецептом. Думаю, що вам ся дуже полюбить, бо паштет дуже добрий. Дуже файно всім дякую, ко зо мною нині був на каналі. Я вам бажаю усім рясних Божих благословінь. А з вами була Оля на каналі Закарпатська Господиня. До нових зустрічей!